Кожний в світі задається питанням, чому, як така нація, як Україна, протистоїть другій армії світу. Я думаю, що якщо б знали нашу історію, цього питання взагалі б ні в кого не виникало. Українці завжди боролися за свою незалежність. Той, хто не знає свою історію, той не гідний свого майбутнього. Ми вшановуємо пам'ять загиблих українців, які були замордовані голодом. Саме тридцять другий тридцять третій рік, де мільйони українців гинули від голоду. Виправдати це неможливо нічим. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо про це говорити. Ми маємо зробити так, щоб цього ніколи більше не відбулося. Передати словами цей біль, який відчув український народ, неможливо. А зробити так, щоб це не допустити, я думаю, ми це зараз на сьогоднішній день і робимо. Всі провідні країни, я наголошую, цивілізовані країни, вже визнали, що це був геноцид. Кожну четверту суботу листопада в шістнадцятій годині ми, українці, запалюємо свічки в пам'ять про всіх загиблих, а їх мільйони.